Роботи з відновлення житлового фонду, який зазнав пошкоджень внаслідок масованих обстрілів армією Російської Федерації, знаходяться на стадії коригування проєктно-кошторисної документації. Про це повідомив заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Євген Пасинов. Він наголосив, що відновлення об'єктів житлового фонду є першочерговим завданням. На теперішній час роботи з відновлення житлового фонду не призупинені, а натомість знаходяться на стадії коригування проєктно-кошторисної документації, зокрема архітектурних, конструктивних, інженерних, технічних і технологічних рішень. Вони мають відповідати вимогам законодавства, яке формується та швидко змінюється в умовах сьогодення, зазначив Євген Пасинов. За його словами, після проведення усіх необхідних процедур будівельні роботи будуть продовжені.